Часто ми бачимо в Святому Писанні такі слова, які можуть здаватися нам несправедливими. Поговоримо сьогодні про вірш із Біблії, який говорить: у кого є, тому прибуде, а в кого немає, відніметься і те, що є. Скажіть, наче ж так, на перший погляд, дуже несправедливо. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я вам вже неодноразово розповідала про силу вдячності. І цей вірш якраз говорить саме про це. Саме слово вдячність пропущено в цьому вірші. В кого є вдячність за те, що в нього є, тому прибуде. А в кого немає вдячності за те, що в нього є, в того відніметься і те, що є. Тому що все, що ми не цінимо, все, що ми обезцінюємо, все в більшості випадків буде потім втрачено. Тому задумайтесь, це дуже корисні слова. Я вам неодноразово розповідала про силу вдячності, про те, як вдячність може змінити ваше життя на краще. Так само слова вдячності використовуються у практиці Хоопонопоно. Тому просіть і дано вам буде, будьте вдячні і вам прибуде. А якщо ви не вдячні за те, що є, то відніметься, тоді не плачте. Дуже багато людей пишуть, за що їм дякувати вищим силам чи комусь там ще. Але ж ви задумайтесь, скільки всього у вас є. Навіть якщо ви пишете якийсь коментар, що за що вам дякувати, то подумайте, у вас є два ока, які бачать літери, які ви друкуєте, пальчик, яким ви друкуєте, телефон, а в когось немає зору, наприклад, немає руки, і він все одно живе і дякує за те, що в нього є ось це життя. Тому не гнівіть вищі сили і робіть все, щоб покращити своє життя. А далі давайте дивитися прогноз по містам. В попередньому розкладі вже були вказівки на те, що найближчий тиждень, там 6-8 вересня, що Росія може знову ж таки зробити масовану атаку на Україну. Тому всі просимо вищі сили, звертаємося до них за захистом, дякуємо за захист і просимо, щоб в Україну прийшов мир якнайшвидше, з користю для українців.